Гра на почуттях від аферистів.
Мама, мама, я в поліції, мамочка.
В чому суть схеми та як себе вберегти? Марина Кінах – відома громадська діячка, заслужена журналістка України та дружина екс-прем'єр-міністра Анатолія Кінаха. Рівно тиждень тому, коли поверталась додому, вона отримала неочікуваний дзвінок.
Я ще е, приділила увагу, що був нуль сорок чотири номер. Я взяла слухавку, і тут такий голос молодого чоловіка чи хлопчика маленького кричав: «Мама, мама, я в поліції, мамочка, слухай, я в Броварах, тут таке трапилось, мені потрібні гроші».
Аферисти прогадали з вигаданою історією, і Марина Володимирівна їх одразу викрила.
На жаль, ви сьогодні помилилися і у вас нічого не вийде, бо в мене немає синів, в мене тільки доньки. І потім хотіла, ну, таку маленьку лекцію прочитати, сказати, як не соромно зараз, коли йде війна, і в людей такі нерви зараз, ну, нікуди не годяться, і телефонувати людям, і казати оці шахрайські дії, це дуже страшне.
Але шахраї кинули слухавку. Ця схема зовсім не нова.
І мені дуже шкода, що зараз це знов війшло в таку, скажімо, моду телефонувати людям.
Здебільшого телефонують зранку або ввечері. Кажуть, що родич потрапив у біду і просять через когось передати гроші.
Багато років тому це вже було в Україні, і люди велися, відносили гроші, особливо літні люди. В мене є подруга, вона живе в Італії, її мама тут була одна, і мама якраз винесла всі гроші, відкрила свою шухляду, де вона зберігала гроші на похорон, і віднесла дві тисячі доларів цим шахраям, які під'їхали до її під'їзду на Печерську і взяли ті гроші.
Таких історій справді було чимало.
У Ковелі затримали сорокаоднорічного одесита, який розводив волинян на гроші за схемою «Ваш родич потрапив у біду».
Цей чоловік виманив у сімдесятичотирирічної жінки п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Іншому ж вдалося вкрасти більше.
У Києві шахрай ошукав пенсіонера на сто тисяч гривень.
А от буквально цього року у Луцьку ошукали групу пенсіонерів. Одна з жінок втратила три з половиною тисячі доларів, нібито на лікування онуці. Історію, звісно, вигадали, а зловмисника засудили до десяти років ув'язнення.
Юрист Богдан Кушнір ділиться, навіть його родичам телефонували.
Клієнти були, яких так само ошукали, які вже віддали ці кошти, але потім тільки схаменулися, що треба передзвонити своїм близьким, про яких йшлася мова, да, і запитати в них, що сталося. Тобто люди е, б'ють на те, що людина, знаходячись в сильному шоці після почутого, да, мов готова віддати будь-які кошти.
Радить передавати номери телефонів до поліції, навіть якщо вам просто зателефонували і ви не постраждали фінансово.
І якраз такі номери простіше за все відслідкувати і знайти, ніж телефони з одноразовими сім-картами.
Однак, каже, цій схемі понад п'ятнадцять років. Психологиня Олена Шершньова розповідає, саме у складні часи аферисти вигадують нові та оновлюють старі схеми.
Тому що знають, населення перебуває в постійному стресі, а тому стає психологічно вразливим, а отже, доступною мішенню для них. По-друге, шахраї відчувають, люди зараз готові до тих чи інших форс-мажорних новин, і коли щось трапляється, то одразу сприймають все на віру. Ну і, звісно, люди у воєнний час стають дуже емоційними.
Тож порада проста – не втрачати пильність та критичне мислення. Не довіряйте перші емоції, а перевіряйте факти.